Провідна американська газета «Вашингтон Пост» звинуватила нашого е, спецслужбіста видатного Червінського в тому, що він організував підрив Північного потоку. Е, газопроводу, який з Росії качав газ в Західну Європу, в Німеччину, і таким чином е, забезпечував багатомільярдні доходи Рашки е, від продажу газу до Європи, до найбільшої, найпотужнішої країни Європи Німеччини. І ці гроші використовувалися, ці багато мільярдів, десятки мільярдів на рік використовувалися для виробництва зброї, для убивства українців. Я не знаю, чи це правда. Сам Червінський це заперечує. Але якщо допустити, що це правда, то в мене два висновки. По-перше, це ж якого рівня операції проводили наші спецслужби, щоб підірвати е, Північний поток? Та жодна спецслужба у світі ще такого не проводила. Ну, це просто топ топу. Це е, е, на заздріч Мосаду, ізраїльській е, спецслужбі головній. Це на заздрість е, ЦРУ, там, Агентству національної безпеки, там, Ф Б Р американським. Ну, це супер крута операція. По-друге, е, допустимо, вони підірвали, а так кому це на шкоду, кому це на користь, що Росія перестала в результаті цього підриву продавати е, газ Європі, получати мільярди, десятки мільярдів доларів в рік на вбивство українців. Да ті всі газопроводи, які ведуть із Рашки кудись за кордон, я стверджую, треба підірвати. Треба було давно підірвати, все попідривати. Газу, нафтопроводи і в Європу, і в Китай. Треба було позакладати ще багато років тому вибухівку і підривати. І позакладати в багатьох місцях, щоб тільки полагодять, знову зривати. Щоб полишити можливість Росії щось продавати і отримувати гроші. А вину спихнути на якусь ісламську державу. Цілком реально. Оце треба було зробити. Якщо Червінський це справді зробив, то він супер-супер герой. Ну і судячи по тому, що його запроторили до в'язниці, то він таки справді супергерой. Тільки хто його запроторив, скажіть, будь ласка. Хто його запроторив? Він же не в Росії у в'язниці сидить, він в Україні. Так що Україна, Росія українською владою керує, чи як?
Ну, отут уже серйозне діло. Тут же треба серйозно розбиратися. Хто нашого героя, який позбавив Росію на десятки мільярдів доларів доходу, посадив до в'язниці? Отут треба всім народом встати і розібратися. Однозначно.